І кожен день кожна людина нехай розуміє, що ця воля, вона зараз здобувається життям наших хлопців, які там на передку, кров'ю наших хлопців, які там на передку. І просто не можна тепер прогавити цю ідею, що от воля, яка здобувається такою страшною ціною, просто пішла кудись там нафіг.
Подивитись угору частіше, ніж вниз.
Якось так.
Так, я не можу з тобою не погодитися.
Загубитись у хмарах
Навіть якщо нас, не знаю, захейтять за цю розмову, тому що насправді вона доволі провокативна, але все ж таки важливо дивитися правді в очі.
і не мати бажання шукати кохання.
Я думаю, що наша програма сьогодні вже доходить до кінця. Я тобі, як завжди, дуже вдячна за цю розмову, тому що так, у нас, можливо, і не дуже коротко, але про головне і дуже про важливе.
В небі бачиш кружляння летучі лис.
Друзі, хочеться побажати кожному у цей складний час
Вільна пташка, розкрий свої крила, взлітай. Саме цього ти хотіла, пізнай все, що зможеш, у вітрі постійно співай.
відчувати, вчитися, відчувати себе, відчувати свою цінність, відчувати, чого хочеться від цього життя. І поступово все більше і більше відчувати цю внутрішню волю в собі.
Ти не даремно прожила, вільна пташка, розкрий свої крила, взлітай.
І, звичайно, перемоги нашій країні. І давайте будемо підтримувати наших військових усіма можливими способами.
Саме цього ти хотіла, пізнай все, що зможеш, у вітрі постійно співай.
Всім, чим можна, тому що вони кладуть своє життя за нас.
Ти не даремно прожила.
І це важливо пам'ятати кожного дня до самої перемоги і далі.
Епізод пережити, як треба жити, дивись. Та не маю уяви, на що цей світ перетворився. Вільна пташка, розкрий свої крила, взлітай. Саме цього ти хотіла, пізнай все, що зможеш, в вітрі постійно співай. Ти не даремно прожила. Вільна пташка, розкрий свої крила, взлітай. Саме цього ти хотіла, пізнай все, що зможеш, в вітрі постійно співай. Ти не даремно прожила.